ВІКТОР РОЗОВИЙ, це піздець. Хотілося, знаєте, зняти відос про цю ситуацію, про інтерв'ю Раміни Есхакзай та Віктора Розового, але, блядь, ну це така хуєта. Просто все настільки брудно, що просто й розповідати ніби і хочеться, можливо, я трошки пізніше підготую, але, блядь, н- зараз ні. Чисто я хотів їбатися, тому я зраджував своїй дружині. Ні, звісно, чувак був на фронті, я розумію, усі, хто зараз напередку, хто воює, захищає державу, у них дійсно, ну, дуже поламана психіка, і е, ну, це не те, що нормально, але це зрозуміло. Але при цьому всьому, у ці фразочки Віктора, я взагалі не хотів з нею бути, це взагалі не моя людина, я просто одружився, щоб мати дітей, бо я знав, що колись мене не стане. Типа, що? Що нахуй? Але і дружина його не надто краще. Вона, знаєте ж, звідки взяла гроші? І на що вона взяла гроші? Мм, да, реабілітація від його зрад, менталочку поправить і купила собі машинку. Ну, звісно, можна поправити менталочку тільки коли у тебе є, блядь, автівка. І з яких ще коштів та автівка взята? Колись у нашій країні весь цей піздець закінчиться, але коли? Хуй його зна. Мабуть, лише тоді, коли ми всі перестанемо вестись на всю цю хуйню. Це така сама ситуація, схожа трошечки, коли депутату від «Слуги народу» прилетіло в хату, і він виставляє банку. Ми втратили житло, допоможіть нам. Сука! Ти депутат, їбать, у тебе гроші, ну, как би єсть. А вони банку відкривають, понімаєте? А люди на це ведуться, і там вже понад двісті тисяч назбирали. А як ви відноситесь до цієї ситуації, напишіть у коментарях.